Як нам всім відомо, Золочівщина славиться талантами. Одним із цих талантів є отець Ярослав Малий, який поміж духовне життя є автором та виконавцем власних пісень. ЗОЛОЧІВ.НЕТ вирішив поспілкуватися з отцем та дізнатися більше про його творче життя. Розкажіть нашим слухачам, читачам про себе.
Народився я на рідній Золочівщині в селі Підлисся, це є село рідне отця Маркіяна Шашкевича. Як відомо, знаємо його, що основав Руську трійцю, і як він перший в тому часі забажав говорити українською мовою і чимало вніс свій вклад в розвиток української мови. Власне, ми святкували вже недавно від 200 років від дня народження отця Маркіяна Шашкевича. Також і ми знаємо всі, що в нашому краю 70-ті роки, початок, був світлої пам'яті Володимир Івасюк, який багато причинився до розвитку української естрадної культури, і творчість його дуже велика і приємна. Завжди, скільки би не слухав ці твори, завжди приємні і любі, милі в житті людини. Також з його творів багато перейняв, навчився, і також немаловажну роль, вплив такий на мене відбувся з творчості Ігоря Білозіра, світлої пам'яті нашого земляка, який писав також чудесні твори, і було в чому, є в чому повчитися таких наших славних метрів творчості та й композиторів, поетів. Закінчив семінарію, коли став працювати в духовній ниві, то бажав і писав кожного разу, кожного року нові вірші дітям, які готові до першого причастя. І, ну, правда, там були мелодії прості такі, щоб їм було не обтяжливо. І таким чином були кожного року нові тексти віршів на такі пісні, як «Лине пісня про Ісуса», «Зійшла зоря», ну, інші там так, щоб можна було їм легше сприйняти, і також на закінчення святої літургії, щоб показати людям такий маленький концерт наш, нашу працю спільно з дітьми. І це було також ще більшим поштовхом до написання більш на майбутнє таких, ну, пісень на професійному рівні. І так час плинув більше, коли більше писав, більше задумувався над тим, над темою, над змістом, над знову новим твором. І фактично багато тих, що написані, не взяти із життя. Допустимо, спів солов'я, пісня про юний час, про зустріч з молодих людей, надалі дружба, потім трошки сталося так, розійшлися і так, і так, як все є в житті, як буває в житті людини. Чи, допустимо, присвятив пісні також Володимиру Іващуку, Ігору Білозіру, про них, про їхнє життя, про їхню творчість і життя в цілому так коротко. Написана також пісня про отця Маркіяна Шашкевича, Тараса Григоровича Шевченка, про рідний край, Золочів мій, Україну, патріотичні також, патріоти України, діти України, Золочів мій, подих любові також, яка є, як є мій такий задум, і вона суто духовна, бо там, де є вимова любов, розуміється Бог, але вона сприймається так, звучить так, як був мій задум, і добре так, на мій погляд, той задум, думку, звучить так, як би мало бути. Ну, а далі, коли буде концерт на майбутнє, то люди оцінять цю працю.
Чи є у вашій наробці готові збірки пісень чи віршів?
Я вже маю написано вірші 56 і готується, хотілося б випустити книгу, але оскільки є певна фінансова трудність, то хотів би попросити, шукаю, чи також шукаю, і попросити спонсорів, які могли би сприяти у випуску цих пісень, власне, склавши книгу. Ну, а так, надіюсь, що це буде, але коли, то трудно сказати на даний час.
Крім того, що ви пишете вірші, ви ще є виконавцем своїх пісень. А хто допомагає писати вам музику на ваші вірші?
Я познайомився з Теодором Кукурудзою, народним депутатом обласної ради. А відтак через нього я мав змогу познайомитися з паном Віктором Гембарою, який є зараз мій друг, і ми разом спільно працюємо творчо, де знаходимося в його студії, на які записуються пісні. Пишу вірші, пишу музику в більшості сам. А також, якщо маю певну трудність, там певні, ну, так би сказати, обмеження в часі, то також даю, кажу чи прошу, щоб пан Віктор писав сам музику, а також прошу і пана Михайла Кушняра, який також долучається до написання музики на вірші. Також я не всі буду виконувати пісні, але деякі, в основному, там, може, 4-5 від сили, може більше будемо бачити, але також виконує пан Віктор Гембара пісні і залучаю молодих, талановитих виконавців, хлопців, дівчат, маючи талант свій, що можна було розвинути їм той дар Божий до співу. І таке наше є завдання, такий задум, щоб ми залучали до виконання молоді таланти, хлопців, дівчат, які бажають співати і розвивати свій хист, примножувати, власне, українську культуру.
Отже, якщо записуються пісні на студії і пишеться музика на студії, значить має бути готовий компакт-диск.
Він готується, правда, ще немає його, бо були певні такі запинки, перешкоди свого технічні, але він буде під назвою «Подих любові». Там війде пісня «Подих любові», «Золочів мій», «Україну моя», «Патріоти України» також, ну і «Спів солов'я» буде пісня. Ну, а далі там, коли вже буде, я думаю, ми того року зуміємо вже підготуватися добре до концерту, і тоді вже буде також і презентація цього диска.
Отже, в проектах є сольні концерти, які ви плануєте, так?
Звичайно, що треба також, щоб люди почули, оцінили належним чином, чи дали критику свого роду, можна так сказати, чи похвалили цю працю, що ми робимо, що ми працюємо разом з паном Віктором Гембарою, який є заслужений артист естрадного мистецтва України.
В кожного автора, який пише вірші, є якась муза, яка його надихає на написання віршів. А що вас надихає на написання пісні чи вірша?
Найперше, це є любов до України, до рідного свого краю, до рідного народу. Щодо написання віршів і бажаю внести свій вклад з любов'ю до народу свого, до рідної України, землі, щоб також можна було залишити певний слід по собі, так як є в житті.
Ну і на закінчення хотілося би почути від вас побажання для наших слухачів, читачів інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ.
Шановні браття і сестри, найперше хочу побажати духовно відродитися у своєму житті, повернутися лицем до Бога, слухати Його Євангелія, слухати слова Божого закону, виконувати Його, любити понад усе Його Бога, як Він цього хоче, як Він навчає, і любити ближнього свого самого себе, рідний край, рідну землю, рідну свою Україну. Також бажаю, щоб кожна людина Богом дана до життя, дана Богом прожити певний вік на землі, щоб примножила свої таланти, розвивала, бо кожна людина має багато талантів. Треба, власне, розпізнати, розвинути на славу Божу для добра спільноти і для свого же розвитку також. Бажаю також, щоб всі над собою працювали, бо кожна праця потребує і впевненості, потребує також і самоосвіти, самовдосконалення, праці над собою в цілому. І молімося, просимо Бога, щоб Бог допоміг нам у нашій праці, а Він сам навчає, просіть і дасться вам. Як просить людина, молиться, Бог помагає, бо сам каже Господь, хто має, тому дасться, хто працює, той має, хто бажає ще більше розвинути свій талант, як в притчі про таланти, так і Бог помагає, дає, і людина щаслива, бо коли працює, виповняє Божу волю. Тому просьба до всіх, щоб любили Бога понад усе, Україну, рідний край, і так, як заповідає нам, навчає нас Господь Бог.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.